В Маріуполі Наталя Бабеуш жила звичайним життям. Працювала на заводі «Азовсталь», у вільний час займалась волонтерством для нужденних дітей. Початок повномасштабної російсько-української війни застав жінку по дорозі в Київ, куди вона їхала у справах. В той самий день мала вертатись і назад.
Ще людей п'ятдесят стояло в черзі, і тут повідомляють, що типу потяг відправляється, але до, ну, куди він, чи до Запоріжжя буде їхати, чи до Кінцевої, чи ну, будь-де він може зупинитися і все. От. Ну, я сіла в той потяг і поїхала назад. Я хотіла додому. Но це не обговорилось, тому що там, там батьки, там чоловік був.
По поверненні Наталя побачила паніку в очах маріупольців. Люди скуповували все, що бачили на полицях.
Саме страшне для мене було те, що транспорт був безкоштовний. Мені не зрозуміло було, чому до певної мети їде маршрутка, і просто я повинна йти пішки додому, тому що ну, туди не їдуть.
І вже наступного дня почала працювати російська авіація. До того ж, Наталя з чоловіком перебували на лівому березі міста, звідки просувались росіяни із артилерією.
Сиділи до останнього, я щось не вірила в все, що так все буде. Я думала, що буде як чотирнадцятий рік. Потім першого березня, коли прокинулася, ну, тільки почалась комендантська година, почалися просто дуже масштабні обстріли градами, авіація. І якби вранці ми прокинулися, і я зрозуміла, що ніхто вже не забиває вікна. Для мене це було страшне, бо я не могла зрозуміти, чи люди або всі виїхали, або всі загинули, або ну, щось було в тому не так. І коли я пішла обходити сусідів, я зрозуміла, що люди просто всі, просто всі виїхали, лишились певні, тобто людина з інвалідністю, яка мала ампутацію ноги, родина, в яких була лежача бабуся, і типу все. І я зрозуміла, якщо ще лишитись на один день, то день може просто не настати. І вранці я прокинулася, що був газ. Я приготувала всі ті продукти, які в мене були, рознесла сусідам. Що лишилось, взяла собі, і ми просто побігли. Просто побігли з одним рюкзаком. Чотири котлети чи шість там було, пів якоїсь нарізки, то все, документи.
Наталя з чоловіком вирішили дістатись бомбосховища Азовсталі. Йти було близько сіми кілометрів пішки під обстрілами.
Ми заходили в кожний під'їзд, тому що дуже були великі обстріли. Ми зустріли там одну сім'ю. Ми запиталися, куди вони йдуть в підвалі. Ми сказали, в інший напрямок. І мені так сказали, що типу, а ти впевнена, що ти дойдеш до своєї цілі? Я кажу, я не знаю. І нам не було куди ховатися, ми добігаємо просто до кутового будинку, і там жіночка побачила, що ми втікаємо, вона нам лишила кусочок цегли, не закрила двері. І це нас врятувало. Потім, коли обстріл закінчився, ми побігли далі і так дійшли до прохідної. Ну, там була тиша порівняно з нашим районом, і ну, здавалося, що саме найбезпечніше місце взагалі в місті.
На той момент людей в бункері Азовсталі було небагато, розповідає Наталя. Та спочатку цивільні перебували окремо від військових.
Хтось приходив, йшов, хтось лишався, боявся, хтось потім в останню типу евакуацію, коли ми, ну, нас розвернули автобус, і ми прийшли, почали вивантажувати речі, і почалися обстріли, і вирішили просто лишити, е, лишити речі і просто пересидіти в бомбосховищі. Так як у нас речей не було, то ми взяли тільки свій рюкзак і спустилися. І після цього нас бомбанули дроном, і всі речі, які лишилися, вони просто знищились. І з цього етапу почалося розуміння, що ми нікуди, нас ніхто не забере, ніякої евакуації не буде. І ввечері люди почали зносити в бомбосховище все, що знаходили. І я зрозуміла, що ми там надовго. Ми просто вижили за рахунок сухпайків, які були лишені, і то, що давали хлопці нам. Один раз на день десь двісті п'ятдесят-триста грам розбавленої з водою каші якоїсь.
Таку їжу Наталя варила на всіх, тому діти, які також ховались там від російських бомб, дали жінці прізвисько «Тьотя Суп». Так у бомбосховищі люди прожили понад два місяці, протягом яких росіяни поступово захоплювали їхнє місто. І врешті з'явився шанс на спасіння.
Це була евакуація вже така офіційна з ООН, з Червоним Хрестом. Просто в один ранок прийшли і забрали першу партію людей. Це було перше травня. І потім інформація затихла. Ну, типу, сказали, що вони виїхали, виїхали на територію України, а чи буде подальша евакуація, ніхто не знає. І тобто ми чекали, чи буде хтось нас евакуйовувати чи ні, тому що обстріли ставали кожен день масивніші і масивніші, і нам сказали, якщо будуть обстріли, то евакуацію таку нам ніхто не дозволить робити. І шостого числа прийшли військові і просто повідомили, сказали, сьогодні є евакуація, у вас є п'ятнадцять хвилин.
Тобто це було десь друга година, це той час, коли я готувала їжу. Їжа відмінилась той день, <laughs> тому що ми готувалися до евакуації. Тобто ми не знали, буде вона чи ні. Нас почали виводити, теж намагалися зірвати, але так нам вдалося вийти.
Те, яким тоді Наталя побачила Маріуполь, дотепер викликає в жінки біль.
Просто за ці два місяці небо було чорне, і я не бачила, що відбувається. Тобто ти дивився завжди, свою безпеку пильнував, дивився по сторонах, щоб тебе там не пристрелили, а, і ніколи було розглядати. І я дивилася, я весь час йшла, допитувалася, що в місті, які, що будинки, які вціліли, що від, взагалі відбувається. А мені казали, дивись під ноги, і я розуміла, що більше я туди не повернусь. Мені хотілося, ну, хотілося побачити, що не розбите, то згоріло. Дуже багато друзів загинуло. Ну, я не зможу там жити просто.
Людей з бункеру Азовсталі повезли на так звану фільтрацію, потім в Запоріжжя і звідти на місяць в Буковель, де Наталя одразу знайшла собі справу.
Я на другий день пішла розбирати гуманітарну допомогу, щоб не зійти просто з розуму. Мені дуже було дико, що дуже великий контраст. З підвала в п'ятизірковий готель, їжа до такої, якої ми не звикли, для мене це було дуже складно. Це були речі. Теж дівчатка, ми ходили, потім плели сітки. Дуже така була атмосфера домашня, тому що я приходила, завжди купувала маленькі такі цукорочки, і я завжди кожній з них типу, підбадьорювала. <laughs> Там Тарас був чотири рочки, він з бабусею, вони з Одеси. І вони теж плели кікіморки і сітки. І він мене навчив розпускати, це зараз такі більш полегшені, і він мені навчив розпускати тканину, як правильно її нарізати. <laughs> Це дуже такі приємні спогади. Він малював такі, як листівочки, дарував всім, я досі бережу.
І з того часу Наталя не зупинялась у своїй активній діяльності. Згодом переїхала до Львова, де поєднує роботу з волонтерством.
Тепер ми теж займаємося медикаментами для військових, працюємо хаб Розточчя, працюємо з дітками, з воїнами та їх сім'ями, дружини, тобто які постраждали від війни. Тобто у нас такі виїзні групи, ми їздимо по школам, ми маємо там свій офіс, теж працюємо з дітками, тобто якісь організовуються мастер-класи, працюємо з психологом, тобто дітки пізнають себе, пізнають свої емоції, як ну, їм бороти, побороти деякі свої невпевненості, страхи.
Я маю трохи роботу, я працюю оператором котельні. То моє, чим я займалася до війни, як це трошечки такого домашнього затишку від того життя, що було. А, тому ну, я дуже люблю роботу. Я дуже люблю роботу, мене це так заспокоює, такий, ну, це стимул, ну, стимул того, що ти там мав багато років якогось досвіду, і ти щось переймаєш у колег, чому щось ти можеш розказати свій, поділитися досвід. Ну, це дуже круто. Вільний час ще займаюся а, такими обідами, ходжу, допомагаю дівчатам. Тобто зразу у нас було п'ятдесят людей, потім сто, останній раз було сто п'ятдесят, тобто кожен раз людей йде більше і більше і більше на такі благодійні обіди. От, ну, кожен допомагає як може. Тобто у нас такий дуже, дуже крутий колектив дівчачий. <laughs> Ще інколи ходжу на батончики, тобто робимо для наших хлопців батончики такі, пакуємо потім їх і дівчатка відправляють на фронт для хлопців. Мрії завжди є. От, хочеться, хочеться створити щось, щось цікаве, якийсь такий потужний реабілітаційний центр для дітей. Ну, це моя мрія давня, тому що м- був такий життєвий досвід. Я доглядала одного хлопчика три роки, який постраждав від війни дуже сильно, мав поранення серйозні. І я зіткнулася з тим, що, на жаль, у нас не настільки реабілітація дітей розвинена, як для військових, як для цивільних людей. І приходилося все дізнаватися самі з Ютубу. Це дуже складно, коли, по-перше, дитина не є твоя, дитина не говорить, дитина маленька, дитини все болить, ти не знаєш, як дитинку взяти, ти не знаєш, що з нею робити, як можна розрухати там ручку. Е, тому що, ну, є такі купа нюансів, які ти вже доходиш, ну, з часом, але ти в цей час втрачаєш, поки ти дізнаєшся, як то зробити. Тому хотілося б побільше таких якихось фахівців, які будуть займатися саме дітками. Хочу просто сказати, що щоб ми мали терпіння. Терпіння, чесність перед собою, сили, щоб ми ніколи не соромились говорити Слова вдячності людям, які поруч, які підтримують, які, з якими просто можна помовчати і які можуть тебе відчути просто на якомусь емоційному, ну, рівні, тому що підтримка дуже важлива.